Let's touch base next week. Ні, це не пропозиція на зараз, це бізнес-англійська фразочка, яка перекладається «давайте зв'яжемося, синхронізуємося по цій задачі наступного тижня». Let's touch base переважно використовується в контексті майбутнього, коли ти пропонуєш якісь домовленості.
Let's touch base after the meeting, and we may be able to provide you some additional details about their discussion.
Використовуй цю фразу на своєму наступному колі, і ти побачиш реакцію колег.
Let's touch base next week.
Oh my God! Wow! Англійська – це мова глобального світового бізнесу, тому компанії, наймаючи співробітників, вимагають від них знання на високому рівні. Як показує статистика, серед 1,5 мільярда англомовних людей 75% становлять не носії мови. Якщо ти плануєш працювати з іноземними компаніями, володіння загальною General English буде недостатньо.
I'm not consider myself as a fluent.
Тому Solid English School тут, щоб тобі допомогти. Крім того, що у нас є курси професійної та бізнес-англійської, у цьому випуску ти вивчиш цікаві бізнес-фрази, які стануть тобі в нагоді. Мене звати Настя Машталяр, я засновниця школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому ІТ-рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Давай зануримося в ділову англійську. I'm swamped with work right now. Я зараз завалена роботою. Дуже гарна фраза, щоб дати зрозуміти колегам, чому ти не можеш зараз зробити щось ще. Business English охоплює лексику, граматику, фрази та міжкультурну комунікацію, що використовується в різних бізнес-контекстах.
The negotiations.
Презентації, пітчинги, ділове листування, онлайн-коли з командою.
Customer communication.
Дам тобі кілька секунд, щоб ти відповів на одне питання. Відповідь пиши в коментарях. What's the capital of Australia? Спробуй не гуглити, а все-таки написати назву міста. Не соромся, якщо буде неправильно. Ми усі інколи помиляємося. Think outside the box. Ще одна крута фраза, яка насправді досить поширена. Існує кілька варіантів цього виразу. Ти можеш думати beyond the box, out of the box, або в Австралії думають outside the square. Due to the current market trends, we need to think outside the box to stay ahead of our competitors. Думай нестандартно. Гарна порада для всіх.
The easiest way to think outside the box is to not know where the box is.
Ця фраза утворилася у 70-ті роки. Популярною задачею в управлінських компаніях було вирішення головоломки з 9 точок, в які потрібно було спробувати з'єднати 9 точок чотирма прямими лініями. Розв'язання проблеми полягає у використанні ліній поза межами самих точок або поза межами передбачуваної рамки, яку вони утворюють.
We have to think outside the box.
Чому взагалі поділяють мову на бізнес та загальну? General English допомагає у повсякденному спілкуванні, тоді як бізнес англійська націлена на комунікацію в бізнес-середовищі, ефективний пітчинг свого продукту, включає особливості роботи з іншими культурами і, звісно, дуже багато специфічної професійної лексики. Ми маємо два курси бізнес англійської Business Communication для рівня Intermediate. Курс побудований таким чином, що студенти на реальних бізнес-кейсах покращують свої навички проведення зустрічей, переговорів, ведення проєктів. Тут ми фокусуємося на говорінні, лексиці та розумінні на слух. Це єдиний курс в школі, в якому ми не розбираємо граматику, тільки фіксимо граматичні помилки у мовленні.
Life could be a dream. Life could be a dream.
Наступний крок – це курс Business C1, розрахований саме на підняття рівня від Upper Intermediate до C1 Advanced. Тут розбираємо як лексику, так і граматику. Матеріал побудований на робочих ситуаціях, розбираючи які ти отримуєш інструменти, які допомагають вирішити будь-яку комунікативну ситуацію і похизуватися потужною англійською. Обидва курси класно підходять менеджерам. Переходь за посиланням в описі та записуйся на весняні потоки. We need to streamline this process. Нам потрібно оптимізувати або впорядкувати цей процес. А як ти оптимізовуєш процеси своєї роботи? Напиши в коментарях, можеш українською, цікаво почитати досвід інших людей. Я, наприклад, досить часто користуюся допомогою штучного інтелекту у вирішенні рутинних задач. До речі, про те, як штучний інтелект може допомогти у вивченні англійської, поговоримо в наступних випусках. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб завжди бути на зв'язку and anyway, став вподобайку. Thank you for watching. See ya!